Ціни збільшуються, гаманці тоншають. В таких умовах пропозиції начебто вигідної прибуткової роботи, тим паче за кордоном, для криворіжців виглядають все більш привабливими. Та між рядків контракту за недомовками вербувальника-працедавця можна помітити підтекст – все не буде так гладко. Міським відділом поліції лише за поточний рік було зафіксовано 25 фактів порушення статей Карного кодексу, пов'язаних з виготовленням порнографії та втягненням жінок в проституцію облудним шляхом. Інтернет повний різносортними оголошеннями. І по країні, і за кордон запрошують і чоловіків, і жінок. Та часто самі вимоги до претендента на роботу здаються аж занадто дивними. Тут рожевими окулярами слугують довгі числа заробітної плати. Та в більшості своїй криворіжці з пересторогою ставляться до будь-якого надто привабливого працевлаштування, в першу чергу закордонного, особливо ж до сумнівних пропозицій і сумнівних джерел.
Естественно, и в Китай поехать с непонятными там перспективами и тому подобное. Некоторые напрямую сразу говорили, что там будет что-то такое вот. Нужно знать, куда ты едешь и что ты там будешь делать.
Если ехать за границу, то или если был опыт знакомых или близких друзей, или к кому-то, к родственникам. А так, через всякие фирмы, довольно опасно.
Я считаю, что если человек действует по принципу «хочу бесплатного сыра», то он должен и помнить о второй части, что он бывает только в мышеловке.
Я думаю, что нам нужно тут самим строить и места и создавать, и как-то работать так, чтобы люди не уезжали с нашей страны, а жили здесь.
Юристи кажуть, економічна криза полегшила роботу вербувальникам. Розгублені в безгрошів'ї люди не проводять ґрунтовної перевірки інформації. А варто.
Человека обманывают по отношению условий труда, даже страны пребывания, то, чем он будет заниматься. Нужно просто быть аккуратнее, понимать, насколько реальны те обстоятельства, которые нам предлагают в контракте. А трудоустройство за рубежом на работу – это лицензионный вид деятельности, это можно проверить. Если какие-то возникли подозрения, у нас есть такая организация, управление по борьбе с торговлей людьми, которая этим занимается. Есть международная общественная организация, которая этому противодействует.
Робоча сила, сексуальна привабливість, внутрішні органи. Торговці не нехтують жодними видами заробітку. Тож, перш ніж їхати невідомо куди за райдужними обіцянками, слід перевірити працедавця і контракт вздовж і впоперек. Бо шлях до грошей може виявитися шляхом в нікуди. Марія Семенова, Костянтин Сологуб, програма «Місто».